Сучасна війна змінюється просто на наших очах, і головною причиною цього є неймовірна еволюція дронів. Давайте розглянемо деякі вражаючі технології, які тестуються та впроваджуються просто зараз, особливо в умовах війни в Україні. По-перше, це автономність та штучний інтелект ШІ. Уявіть дрон, який не просто виконує команди, а думає самостійно. Йдеться про автоматичне захоплення цілей. Такі дрони використовують комп'ютерний зір для ідентифікації танка, артилерійської установки або іншої конкретної цілі. Вони можуть завершити атаку, навіть якщо зв'язок з оператором повністю втрачено через дію ворожого РЕБу. Далі – розвідка на базі ШІ. Замість того, щоб оператор годинами вдивлявся на монітор, дрон сам аналізує зображення в реальному часі. Він може помічати замасковані об'єкти, фіксувати найменші пересування ворога та миттєво сповіщати про це командування. І найцікавіше – автономні рої дронів. Група безпілотників діє як єдиний організм, координуючи свої дії між собою, щоб перевантажити оборону противника або атакувати кілька цілей одночасно. Дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі найновіших технологічних проривів.